Ви знаєте, насправді дуже велика кількість донорських організацій дають запит про те, що потрібно Україні. І якщо промоніторити те, що відбувається в нас в країні, ви бачите, велика кількість чоловіків працює сьогодні для пришвидшення перемоги або перебуває на фронті. Жінки перебирають на себе ті ролі, які не властиві, можливо, були їм там до цього. Волонтерські фонди, громадські організації, благодійні організації, плюс цікавість тим, як можна впливати на процеси прийняття рішень в громадах. Це якраз те, що задає тональність, і було дуже приємно, що окрема дискусія була присвячена тому, як залучати жінок до управлінських процесів в країні під час відновлення, і що в будь-якому разі відновлення без врахування думки жінок і гендерного балансу неможливе. Тому були окремі дискусії, були окремі спікери, які, зокрема, там і Оля Стефанішина, яка зараз вже буде послом України в Сполучених Штатів після відповідних перевірок, які зауважували на те, що відбудова України без залучення гендерного балансу і без жінок неможлива, і тому важливо зараз говорити про те, що програми, які будуть дозволяти жінкам розвивати власну справу, а я хочу сказати, що за останній період часу сорок три відсотки бізнесу, підприємництва, яке відкрилося в Україні, це жіноче підприємництво. Це дуже великий показник за останні тридцять років відновлення незалежності. На жаль, каталізатором цього стала війна. І, ну, ми всі розуміємо, чому так стається, але насправді це треба підтримувати, розвивати. І е, якраз під час таких дискусій обговорювалося про те, що жодних важливих рішень по Україні без врахування е, гендерного балансу не повинно прийматися.